Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все із Світланою. Сьогодні я хочу вам запропонувати дуже смачний рецепт приготування млинців. Я вам пропонувала дуже багато млинців усяких рецептів, але такого ще не пропонувала. Тож хочу поділитися цим рецептом із вами. І приготувати також ці млинці для своєї улюбленої донечки, яка дуже полюбляє ці млинці. Ну що ж, по рецепту приготування потрібно 3 звичайних яйця курячих. У мене сьогодні домашні яйця курячі, жовтки дуже красиві, жовті, такі помаранчеві. Зразу видно, що це із домашніх курей яйця. Сюди додала один пакетик ванільного цукру. Також додала 3 столових ложки отакої рафінованої олії. Добре перемішала. У мене вони будуть солодкі, то більше цукру не буду додавати. Чому не буду, побачите у процесі приготування. Так, сюди потрібно додати, як завжди, я додаю 3 столових ложки такої з гіркою муки на 3 яйця. Такий у мене завжди рецепт. Вони завжди у мене виходять дуже гарно. Я не знаю, вам вже, мабуть, не раз говорила, хто підписаний на мій канал, що наскільки і скільки яєць, скільки і додаю муки. По інших рецептах пробувала, там багато муки, чомусь стакан є ж, но мені так удобніше. Навіть перший мій млинець виходить дуже гарний і не стає, як в народі кажуть, комом. Все йде ідеально гарні. Тож роблю так не перший раз за таким рецептом. Так, це все розмішала. І таким сьогодні цікавим інгредієнтом моїх млинців буде йогурт. Тож беру, у мене він пишеться, тут півлітра, звичайно, немає, 400 грамів. 400 грамів йогурта. Узяла банан і полуниця. От такий мікс. Тож, замість молока сьогодні у мене буде йогурт. Млинці будуть супер. Ось попробуйте. Дуже-дуже смачні. Хочете з бананом, хочете там із злаковий, хочете у звичайній, білій. Ну, сьогодні взяла такий мікс. Тож пропоную вам Сьогодні за таким рецептом. Так, все перемішую. Отак. І нехай воно трошки подружиться, як кажуть, у своєму такому. Отак, суміш така, бачите? Суміш, виходить, густувата. Тож я сюди додаю ще один стакан кип'ятку. Хай воно трошки побуде, отак подружиться. Мука, яйце і йогурт. А кип'яток буде хвилин через 10. Тож добавлю стакан кип'яченої води через декілька хвилин. Добавила я сюди стакан кип'ятку. Тісто у мене виходить не дуже рідке, тому що якщо ви зробите його дуже рідке, то склад йогурта не получиться у нас блинчик. Блинчик буде розпадатися. Я вже на цьому практикувала. А так, оце такі у мене виходять блинчики. Зараз я їх буду, бачите, от декілька вже я спекла. І от зараз третій у мене отак допікається. Блинчики, вони виходять товщі, ніж зазвичай, тому що я говорю, що вміст йогурту не дає такої, отак, бачите, я його роблю так прямо рукою, він трошки-трошки, отакі вони, не дуже такі, вони то тоненькі, але ті, що на молоці або на самому кип'ятку, у мене виходять такі вони прямо отак, ну дуже ніжні. Ці виходять такі дужче плотніші, вони, бачите, такі еластичні, не ажурні. Хоч вміст, от бачите, я скинула. Тепер набираю черпак тіста і його отак, як завжди, отак в нашому випадку перехиляю, щоб виходив от такий млинець. І випікаю надзвичайно змащую олійкою, так як і звичайні млинці. От бачите, хочу вам сказати, що млинець і не так тоненький, але, як на мене, то він виходить такий дужче спресований, дужче такий плотніший.
У мене ті, що за моїм рецептом, і важчий такий млинець, бачите, який такий. Ну, такі виходять вони кисло-солодкі, тому що я не додаю цукру. Якщо ви хочете додати цукру, то потім ви дужче його присолоджуєте. От за таким планом і випікаю такі млинці. Кому подобається такий рецепт, приготуйте і скажете, чи вам сподобався такий рецепт, чи ні. От такі рум'яні млинці. На цьому я закінчую своє відео. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Ось, бачите, от такі млинці. Вони також дуже-дуже смачні. Підписуйтесь, дякую за увагу, хорошого дня. Ставте лайки, поширюйте моє відео. Я дуже вам вдячна за підписку, лайки і поширення моїх відео. До побачення, до нових зустрічей. Ваша Світлана. Всього найкращого!